А ви вже придбали термобілизну «Ніжні обійми» від Розпакуй TV? Тоді поспішайте, адже ми оголошуємо розпродаж. Легка, тепла і неймовірно приємна на дотик термобілизна усього за 299 гривень. Так, комплект термобілизни «Ніжні обійми» тепер можна придбати за такою вигідною ціною. Термобілизна «Ніжні обійми» гарантує ідеальну посадку на будь-яку фігуру. Спеціальний крій брюк візуально підтягне лінію стегон і сідниць, а щільне плетіння на футболці підкреслить лінію талії і зробить декольте спокусливим. Розмір універсальний. Виготовлений комплект зі спеціального тришарового полотна для максимального комфорту. Воно чудово відводить вологу і при цьому прекрасно зберігає тепло. Безшовна конструкція робить термобілизну абсолютно непомітною під одягом. Носіть її вдома, а також одягайте під одяг на вулицю. На вибір чотири кольори: чорний, бузковий, сірий і капучино. Замовляйте комплект термобілизни «Ніжні обійми» усього за 299 гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Термобілизна «Ніжні обійми» за зниженою ціною. Телефонуйте!